Причиною збурення громади та перекриття автошляху в селі Атаки є нещодавнє переведення всіх адміністративних та державних структур з Хотина до сусіднього районного центру Кельменці. Мешканка міста Галина Нічевська долучилася до акції слідом за чоловіком. Як і решта, вони переконані, що це лише початок.
От сьогодні ввечері нас не було, так як нас заміщали чоловіки. Люди проти. Люди проти, бо тому що якщо взяти так, це лише почалося з таких структур, як міліція, прокуратура, там санепідемстанція.
Нагадаємо, що досі Хотин не увійшов до жодної з об'єднаних громад в області, і тому мітингувальники непокояться, що таким чином місцева влада вирішила об'єднати їх з Кельменцями.
Громада боїться, що скажуть, що у вас нема нічого, у вас лише філії. Давайте об'єднаємо в один район, і він буде Кельменецький. Получиться місто Хотин з тисячолітньою історією, приєднають до селища міського типу Кельменці, і буде Хотин Кельменецького району.
Аби не спровокувати транспортного колапсу, мітингувальники кілька разів на день пропускали частину автівок, тому водії намагаються ставитись з розумінням.
Ну та як, всі люди спішать, люди. Бачиш, а що зробиш, як перекрили, не пускають нікого, то що?
А довго стоїте тут?
Вже 2 часа, чи скільки?
За більш як добу блокади руху на автошляху до мітингувальників приїхав очільник Чернівецької ОДА та пообіцяв посприяти вирішенню проблеми та влаштувати зустріч активістів з головою Верховної Ради, якої ті вимагали.
Буде сесія районної ради в п'ятницю. На сесії буде обговорено ці питання, які піднімаються. Буде ініціативна група створена, яка поїде до Верховної Ради.
Перших зрушень мітингувальники чекають вже цієї п'ятниці. Інакше
Дорога буде відкрита, але повірте, що якщо перекриють, то не буде так, як от ці дні було. Повірте, що цей пожар дуже тут тяжко було от уговарювати то, що давайте пропускати хоч по чуть-чуть. От громаду так влаштовує, вас це влаштовує.
Добре.
А до того часу на місці перекриття залишатиметься намет та кілька чергових. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.